До кампанії з дезінформації залучили й розгалужену мережу подвійних агентів. Одним з найуспішніших став іспанський бізнесмен Хуан Пуйоль Гарсія. Він був затятим противником нацизму і фашизму і на свій страх і ризик завербувався до німецької розвідки і почав передавати їм фейкову інформацію про розташування британських підрозділів. На ці повідомлення звернули увагу британці і вирішили його перевербувати. Гарсія отримав псевдо Гарбо і створив мережу із 27 фантомних агентів, які працювали під його керівництвом на німецьку розвідку. Для кожного з агентів-привидів він створив продуману легенду. Іноді ці агенти помилялись, як і будь-яка людина, а іноді добували надсекретні дані під загрозою провалу. За перше півріччя 44-го Гарсія надіслав понад 500 повідомлень до резиденції німецької розвідки в Мадриді. Багато з них пересилали в Берлін із позначкою «Терміново». Більшість із цих повідомлень підтримували міф про армію генерала Паттона і підготовку до висадки десанту в Па-де-Кале. У день висадки в Нормандії, 6 червня, Гарсія засипав німецьку розвідку терміновими повідомленнями, що це насправді диверсія для відвертання уваги. Зрештою, німецьке командування направило 22 дивізії в район Па-де-Кале.